Петро любить Марію, Марія любить Стефана, а Стефан не любить нікого. Єдине, що він любить, це читати поезію Шевченка. Давайте послухаємо, яким компліментом можна розтопити серце коханої. Привіт.
Оксана, ти як ракета. Так себе запустила.
Кармеліто, ти як карамель, така жовта і, і солодка.
Я таки не навчений до таких поганих речей.
Скажімо, вчора я зробив один із компліментів, я сказав, що дівчині, що в неї манікюр, він схожий по кольору до її зубів.
Настя, ти така київська, як торт.
Я виглядаю, як чапалях.
Оксана, в тебе така гарна посмішка. Невже ти нарешті поставила брекети?
Слухай, ти виглядаєш на двадцять один. Мені взагалі-то сімнадцять.
В тебе дуже класне прізвище і тато.
Мені, напевно, кажеться, що тобі за двадцять п'ять.
Ти така ж легесенька, як ця пляшка води, коли вона була повна.
Слухай, в тебе такий класний манікюр і таке класне плаття. Я вже бачив де сьогодні цієї дівчини, яка ходила. Ну, це не подружка твоя часом.
Отож, а ми продовжуємо, друзі, і прямо зараз ми покажемо і розкажемо вам, яким чином можна розтопити серце будь-якого хлопця. Це просто безпрограшний варіант. Які компліменти діють на них безвідмовно.
Лука, сподіваюсь, що ти не москаль, бо ти тоді українською не Лука, а цибуля.
Ти хороший друг.
Альберт, ти з якого боку не подивись, всюди різний, кривий, різноманітна людина.
Ти нарешті побрив свої вуса.
Джон, у тебе таке гарне взуття. Не знімай його, будь ласка, в потязі.
Відчуваєте? Запахло компліментами.
Я, я здивований, ну, здивований, здивована, що ти так вмієш.
Слухай, ти такий класний, такий розумний, ти відповідальний, в тебе, ну, ну прям хлопець мріє, але давай залишимося друзями.
Ти такий корисний, як дощовий черв'як.
Що ти найкращий з найгірших.
Інокентій, давай будемо друзями.
Ну що ж, сьогоднішній етер добігає до свого завершення. Ну, а я просто хочу нагадати вам: борітеся, поборете, ну або завоюєте серце коханої вам людини.
Ти на вулицю краще не виходь, Оксана. Там тривога. Таку ракету може й П П О збити.